Всім привіт! Сьогодні хочу записати корисне відео. Надіюся, що буде мене чути більш-менш нормально. Ви знаєте, що у мене є курси по Сатурну, по Юпітеру, по Сонцю, по Венері. І я планую робити курси по всім планетам, по всім сферам життя. Ці курси мають доступ назавжди, і вони постійно будуть доповнюватися. Кожен курс, в кожен курс я буду додавати нові уроки, нову корисну інформацію. І от хочу з вами поділитися такою важливою інформацією по приводу зневіри або відчаю. Ви знаєте, що є такий транзит Сатурна, Садесаті. Курс по Сатурну я в першу чергу робила для тих людей, хто проживає такий транзит Садесаті. І я сама війшла в цей транзит Сатурна складний вже з кінця березня цього року на сім з половиною років. І я була позитивно настроєна щодо Садесаті. Я думала, що так як Сатурн для мене таки благоприятна планета, хоч і, хоч і ретроградний, хоч і в Скорпіоні, там, і в шостому в домі здоров'я, у мене були надії, що він мене буде пожаліє, але я вам скажу, що я дуже-дуже відчула його вплив з моменту початку. Зрозуміло, що це в першу чергу відразу вплинуло на моє здоров'я. Я ще не встигла в себе прийти, як не одне, то друге, потім ще якісь м, такі речі не дуже приємні постійно траплялись, і переживання, і близькі. Ну, в общем, відчула я на всі сто Садесаті, а попереду ще сім з половиною років. Ви знаєте, дуже цікаво на собі переживати цей досвід вже в такому осознаному віці, тому що перший же Садесаті був в дитинстві, теж не дуже приємний, якщо згадати. А от другий, ну, не дуже хороший, вчитель мій помер. До речі, Сатурн у мене управляє домом вчителя і стоїть в шостому домі також. Це для мене такий також був стрес. І паралельно, наче нормальне життя. А розумієте, коли такий стрес, мені важко проводити консультації. У мене були такі стани, що я вже нічого не хотіла. Думаю, а може мені відмовитись від того, від того, а може мені взагалі вже не вести навіть соціальні мережі. Бо коли нема енергії, то якось нічого не хочеться і таке униння. Хоча внешне це не сильно помітно, тому що люди так плутають, от навіть мої близькі плутають, я їм вже це все проговорила цього разу, навіть з близькими там виясняла відносини, висказувала якісь свої обіди. Тому що, наприклад, зараз ми живемо в сучасному світі, і якщо хтось веде свій блог чи сторіс, то люди думають, що так насправді у людини життя, Що там завжди позитив, завжди все супер, цікаво, але ж людина показує там одну-дві хвилини за свій день і тільки те, що вона хоче показати. А все інше, що не бачать другі люди, ніхто взагалі не знає, що у цієї людини в житті відбувається, як вона себе відчуває, який у неї настрій, скільки задач вона рішає, вирішує за день і взагалі, що, ну, це буває дуже складно, але ж люди про це не знають, люди бачать тільки одну якусь сторону. І не все ж хочеться розказувати, розумієте, от я вчора написала пост, де поділилася, що так, я зараз, у мене такі не дуже приємні відчуття, що я зараз в такій трішечки депресії, з якої намагаюся вийти ще давно. Думала, що море допоможе, але воно мені поки не допомагає. Е, і це те, що я захотіла поділитися, тому що деякі люди це відчувають, да? Вони дивляться на людину і бачать, що щось не то. Деякі люди відчувають енергетику, а деякі нічого не відчувають, бачать картинку і думають, що все нормально. Кайфує людина, насолоджується життям собі. Тому хотіла вам розкрити дуже-дуже таку важливу тему. Оці відчуття, які там зневіра, відчай, униння, по звичне слово для мене це униння, да? Це самий великий гріх. Я вам про це вже не говори, говорила не раз в курсі по Сатурну, що це дуже-дуже великий гріх. І колись навіть в дитинстві я читала дуже цікаву книгу, де розказували про озеро, тобто що відбувається після смерті, там жінка померла, розповідала свій досвід, що з нею було, коли потім вона повернулась до життя, але вона розповідала подробно, як вона це все проходила, там ад і так далі. І там вона описувала дуже подробно озеро униння, де плавали мертві люди, в общем, які допускали такий гріх униння. І це вважається дуже-дуже сильний гріх у всіх релігіях. І за такий стан відповідає планета Сатурн. От Сатурн якраз, у кого садесаті, у кого транзит Сатурна, період Сатурна, у кого він ретроградний, ослаблений і так далі. Тобто у кого якийсь є вплив Сатурна, то з цим людям треба боротися, з цим унинням. Сатурн нам його любить давати, а нам треба з ним боротися, треба його не допускати, тому що це дуже-дуже погана енергетика, яка в ітогі, да, нам заважає рухатися вперед, яка навпаки забирає ще більше всі наші сили. І якщо ми з цим не боремося, якщо ми дозволяємо це собі відчувати, нічого не робимо, то стає ще гірше і ще гірші е, події ми притягуємо в своє життя. Так? Тому що треба довіряти Всесвіту. Коли ми оце в унинні, в депресії, то ми наче не хочемо жити, понімаєте? У нас таке, ми таке транслюємо в цей світ, наче ми відмовляємося, наче нам все не подобається. А що ж не подобається? Треба цінувати те, що є. Да, от, наприклад, я в Іспанії, на шикарному морі, чистому, теплому, красота, фрукти. Ем, А я не можу радуватись, тому що мені заважає це якесь униння. Да, є багато подій в моєму житті, про яке ви не знаєте, тому що я нагадую, що не всім людина, кожна, навіть блогер, ділиться, бо є такі речі, якими не можна ділитися, є такі речі, які пов'язані не тільки зі мною, а з кимось іншим, я не маю права цим ділитися, але це дуже впливає на мене, на мій стан. І це заважає радуватися життю, розумієте? Боже, шумно, я надіюсь, вам буде не дуже шумно, дуже заважає. В общем, навіть коли все так гарно, да, то це садесаті, і плюс це все дає таке униння, відчай. І бувають, це у кожної людини буває, бувають такі періоди, коли нам здається, що життя зупинилося, що важко рухатися вперед, що те, що ми хочемо, воно не відбувається, що Сатурн – це взагалі планета карми, дисципліни, відповідає за час, дає затримки і випробує нас на терпіння. І ми навпаки повинні це в собі розвивати, маленькими кроками далі жити і не допускати оцього негативу. Да? І сьогодні я хотіла з вами поділитися про таку важливу-важливу тему. Я буду трішки підглядувати, я собі план написала, щоб нічого не пропустити, так, що я хотіла з вами поговорити про вібрації людини. Е, я думаю, що ви помічали, що ви коли спілкуєтеся з однією людиною, від неї йде такий позитив, вона може нічого не говорити, а вона як сяє наче, да? У неї відчувається аура така хороша. Біля неї все так добре. А є інша людина, похмура, зла, негативна, всіх засуджує, критикує, постійно спорить, щось доказує. І до такої людини додому там прийдеш, а в неї, вона може, ця людина навіть не говорити, а ви по енергетиці відчуваєте якось важко, вам робиться погано. Тобто ми всі е, ізлучаємо, да, ці вібрації в світ. Все, всі предмети ізлучають, живі люди ізлучають вібрації. І вони є високочастотні і низькочастотні. Ми це все транслюємо. І от те, що ми транслюємо, те ми до себе притягуємо. Ось чому нам потрібно відслідковувати, щоб у нас не було цього униння, бо це униння – це дуже низька вібрація, дуже низька. І якщо ми, наприклад, завжди більш-менш на позитиві, да, а інколи там униння, то це нічого страшного. Там інколи впадаємо в ці стани, це нормально, треба швидше з цього виходити. А якщо ми так живемо і постійно в цих станах, на низьких вібраціях, злість, заздрість, стид, агресія, роздратування, конфлікти. Якщо люди постійно в цьому живуть часто, це на протязі дня, то це низькі вібрації, які притягують хвороби, нещастя, погані події. І Це все на квантовому рівну, рівні. Давно це все помічено, це фізика квантова, да? Це все навіть доказано вже научно, що е, вібрації злучає. Наприклад, взяти духовну якусь людину, яка медитує, молиться, е, позитивно настроєна, вона ізлучає дуже високі вібрації. Е, і взяти е, людину, яка п'є, курить, б'є жінку, якийсь чоловік, наприклад, да, то це максимально низькі вібрації. Е, і це все, але це все можна змінювати. Да? І наші вібрації ми транслюємо в світ, опять же, да? Тобто ми це ізлучаємо. Люди це все відчувають, і ми відчуваємо вібрації інших людей. Ось, наприклад, коли я їхала сьогодні на море, то в транспорті я якраз готувала цю тему. Думаю, про що ж я хочу записати відео? Я ще вчора написала, що я дуже дам корисну інформацію в курс. Написала яку, я вже знала, в кінці вам розкажу, яка саме я для вас підготувала е, таку цікаву підбірку. І е, ми, я сіла там, де зарядка була, щоб зарядити телефон, і діти сіли також біля мене, і сидів поряд чоловік. І я відразу від нього почула такий негатив, дуже-дуже сильний негатив. В мене якось мені стало погано, все зіжалось. Але ж треба було сісти там, щоб всі разом і так далі. І от якось він мене дуже насторожував, опять же, бо він злучав такі вібрації. А потім я помітила, що він постійно дивиться на Еліану якось таку, а вона була з іграшкою лабубу, якось подивлюється, подивлюється. Я далі щось там собі писала в нотатки, а потім він взяв телефон і почав тихенько, типа втіхаря, знімати на відео мою дитину разом з цим лабубом. Я побачила, на нього подивилася, він зразу вимкнув і все, а потім вийшов на наступні зупинки. Ось бачите, я відчувала його вібрації негативні, і він якось себе так негативно, думаю, може якийсь маньяк чи що, я не знаю, від нього якісь дуже погані вібрації йшли. Тобто ми це все відчуваємо, особливо люди інтуїтивні, дуже чутливі, емпатичні, вони це все, можна їм нічого не говорити, розумієте? От можна познайомитись з, в компанії, знаходитись дівчата, познайомитись, прийти і там потім ви з подружкою говорите, ось, а ця мені чомусь не сподобалась, от якась вона нічого не говорила, але якась трошки неприємна, от від неї йде якийсь такий негативчик. Тобто ми це відчуваємо, навіть якщо людина не говорить, бо людина випромінює таку вібрацію. Так? І важливо, як ми вібруємо, відстежувати це на низькій частоті чи на високій, бо це впливає на наше життя, на наш успіх, на наше здоров'я. Як зрозуміти, на якій частоті ми вібруємо? Зрозуміло, що зараз дуже складно вібрувати постійно на високих частотах. Да? Я коли з вами поділилася, як мені зараз не дуже добре, То я отримала такий зворотній зв'язок дуже сильний. Мені писали і в Telegram, і в Фейсбуці, і в Instagram дівчатка, смски, що вони зараз відчувають те саме. Я всіх обіймаю, тобто я не одна така, я розумію, що таких багато, бо зараз такий складний час, ми довго живемо в війні, там, коли війна, ми переживання, у кожного свої труднощі, навіть якщо людина живе в гарних умовах, навіть якщо вона там десь за кордоном і не, не, не там, де війна, да, але все одно це все дуже-дуже складно зараз. Ми в такому стресі давно знаходимось, а паралельно кожного дня якісь свої стаються битові проблеми, питання, які потрібно вирішувати, стрес такий, да, нас життя тримає завжди в тонусі. Зрозуміло, що важко себе підтримувати на високих вібраціях. От мене дуже рятують тренування у нас в клубі в Sunrise Women Club. Так, діти мої, треба дивитись, де вони там купаються. Іноді поглядувати. Бачите, в мене Сатурн мені дає такі страхи. А, вони всі сидять. Нормально, вже зонтик розложили самостійно. В общем, така дуже тривожна, страхи, оце все мені дав Садесаті, я прям тільки чекаю якийсь негатив, дзвонок якийсь, я вже боюся, вже. Це, воно в мене так і так це було, але дуже-дуже посилилось із-за Садесаті, і хоч я знаю, як гармонізувати, я все знаю, розумієте, я можу допомагати іншим, підсказати, людина почне виконувати, і їй буде легше. А я сама все знаю, але ж хто буде виконувати це все? Ну, в общем, дивіться, як дізнатися, на яких вібраціях ви є завжди. Дуже корисна є практика, наприклад, на протязі тижня ви заводите будильник на телефоні на кожну годину або півгодини. Берете зошит і дзвонить будильник, а ви собі задаєте питання, як я зараз себе почуваю? Які у мене зараз емоції? Що у мене зараз вообще, взагалі, як я? І пишете, да? Там плюс-мінус, наприклад. Або там зараз я весела, або я сумна, я роздратована. І так цілий тиждень. Ну це хоча б, хоча б раз треба зробити, щоб відслідкувати, і потім вже вам буде понятно, яка у вас вібрація, низька чи висока. З роками я помітила, що люди, які стають старшими, є, знаєте, є старші люди, які в благості старіють, вони такі позитивні. Вони така миленька бабушка, як Божий одуванчик, в неї такі морщиночки, вона світиться, вона така мудра, добра. А є такі злі. Є люди робляться з роками, чим старше, тим зліша, тим все не так, погляд дуже злий. Ну, то есть, розумієте, але ж ми на це можемо впливати. Для початку ми повинні відслідкувати і зрозуміти для себе, бо це нам треба, це не комусь треба, на якій частоті ми вібруємо преимущественно.
Бачите, я зараз вже навіть говорю, як якась вчителька, як лектор, якась така серйозна стала. Я думаю, що, може, ви помітили, я по собі дуже помічаю. Я сьогодні проводила урок учениці Анічки. Я казала, як психологу душу ізлівала, і казала, що, розумієш, я така якась серйозна стала, що я раніше завжди з посмішкою була на обличчі. Як почав впливати цей Сатурн, я стала така дуже серйозна і їду в транспорті, я помічаю, що я така осознаю, що я сижу з клинообразним обличчям, ну, таким, коли розвернута, знаєте, ой, посмішка вниз розвернута. Це зараз, кстати, тренд, мені говорила Малька, що така посмішка. І це вчитель мій, який помер, Рамі Блек, говорив, що клинообразне обличчя. Розумієте, це все, як, все погано у людини. Їде така нещасна. І це дуже-дуже погано, це низькі вібрації. І позаписуйте, і може ви вже вам зрозуміли, да, що негативні емоції – це не низька вібрація, позитивні емоції – гармонійність, позитив, юмор в благості, ніжність якась, радість, турбота – це все високі вібрації. Спокій такий, знаєте, спокійствие ума, спокій ума – це дуже важливо, це на першому місці стоїть. І залежно від того, які вібрації ми випромінюємо, те ми і притягуємо. Тому що подобне притягує подобне, це також моя фраза з дитинства. Я з дитинства ще мріяла стати психологом, читала багато психології, і це перша моя фраза, яку я запомнила з психології. Подобне притягує подобне. Тому не дивно, що якщо ми вібруємо на низьких частотах, то у нас як не одне, то друге потім. Да? Як не здоров'я, то одна погана новина, то потім друга погана новина, то потім якісь конфлікти, то ще щось. Тобто, бо ми це притягуємо самі. А якщо ми ще знаходимося в оточенні таких людей, буває, ти там позитивний, стараєшся, хоча б тобі важко, ти в унині, але ти стараєшся переключитися на цю другу волну, намагаєшся кожного дня щось для цього робити. А що для цього робити? Контакт з природою, це фізичні навантаження, це медитації, це здоровий спосіб життя. Да? Але ти попадаєш в оточення, в простір людей, які нарізані, негативні, втомлені, е, обід, у них обіда на це життя взагалі, на чоловіків, на конфлікти якісь з іншими людьми. І ти оце в їх простір попадаєш, і ти сам робишся таким, і ти сам вже тобі важко радіти і так далі. І починається, да, ще гірше. І ти починаєш такі самі вібрації ізлучати низькочастотні.
А низькочастотні вібрації, вони нам не дають здоров'я, вони нам, у нас забирають енергію. Ми не можемо потім, а енергія – це гроші, це успіх. І потім замкнутий круг. У нас низька вібрація, низькочастотна, у нас немає енергії, у нас зникають доходи, у нас впливає конфлікти з усіма. А, то есть, і все погано, і, а потім ми думаємо, а як ми можемо радуватись, як у нас там е, заробітків немає, здоров'я погіршується і так далі. Як радуватись, чому радуватись? Бо це замкнуте коло, ми самі собі це підсвітили. Існує така шкала свідомості, десь постараюся знайти в інтернеті, скину. Е, також можна відстежувати себе і стремитися для того, щоб були високочастотні у нас вібрації. І також, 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 що я хочу вам сказати, намагайтеся, якщо вам зараз погано і ви відчуваєте, що ви часто на низькочастотних вібраціях, що ви самі це весь негатив також випромінюєте, що у вас унині, бути серед людей, хоча б на деякий час обмежити спілкування з низькочастотними людьми, які випромінюють низькочастотні вібрації. Так, хоча б на деякий час надо себе треба ізолювати від таких людей і навпаки спілкуватися з високочастотними, з позитивними, легкими, добрими, щирими. Тому дуже класно себе оточувати однодумцями, бути в якихось сообществах, от як у нас Sunrise Women Club, це однодумці, да, люди, які хочуть вести здоровий образ життя, гарно виглядати, молодими, красивими бути довго. Наприклад, навчання у мене по астрології з моїми ученицями – це однодумці, які розвиваються, да, шукати якісь свої сообщества. Дуже вібрації класно повишають творчество, да, люба творчість. У когось танці, в когось вишивання. Я згадала, як же мені подобалось вишивати, як же я хочу вишивати. От приїду в Софію і знайду магазин, де все продають, бо я все чекаю, коли я в Україні куплю цей бісер. Раніше я постійно вишивала ікони бісером. Коли я була вагітна Амалькою, я за вагітність вишила дев'ять ікон. І це мені так допомагало відчувати себе добре. І зараз у мене таке бажання вишивати бісером, я вам не можу передати. От реально приїду, обов'язково знайду і почну вишивати. Буду вишивати всім якісь подарунки, бо я всім роздарювала ці ікони. От бачите, інсайт. Завдяки тому, що я вам зараз записую, я сама знайшла відповідь, що мені може допомогти, що мені раніше допомагало. Е, то дуже важливо. В общем, творчість дуже добре, да, що оточити себе однодумцями дуже добре, шукати якийсь позитив. Да, рілси там погано, коли ми постійно в соціальних мережах, але якісь смішні рілси можна подивитись, переслати якісь подруги, вона вам якусь комедію, а не негатив подивитись, да, високі якісь вібрації.
Е, і на це, на наші вібрації впливає багато факторів. Це не тільки те події, які відбуваються зараз. Це впливає взагалі наша карма, ми вже народжуємося з якимось рівнем, наше оточення, наша сім'я, сім'я, наше виховання, які були наші рідні. Розумієте, дві людини різні. Наприклад, народжується дитинка, дівчинка, гарнесенька, в неї вже менше проблем, вона народилась гарнесенька. Вона народилася в багатій сім'ї, культурній, де ніхто не матюкався, не пив, не бився, де її водили по різним кружкам, їй давали любов, її гладили, цілували, казали, яка вона красива, яка вона умненька, з ложечки кормили. Які у цієї, вона слухала там, займалась на фортепіано, малювала. Зрозуміло, що у цієї дитини будуть уже апріорі заложені вібрації більш там позитивні. І взяти дитинку, яка народилася в неблагополучній сім'ї, якій було дуже складно, вона пережила багато криз, е, ризиків у своєму житті, вона бачила погане, їй не було що їсти, наприклад, да? То зрозуміло, що у неї вібрації вже менші, бо вона в стресі постійно знаходиться, в переживаннях і так далі. І далі продовжує, наприклад, ця дівчинка жити з бабушкою, з мамою, без чоловіка, бо мама розвелась з чоловіком, бо папа бив, наприклад, маму, вона це все бачила, а потім ця мама і бабушка злі на чоловіків, і ця дитинка все слухає, все чує. Ця бабушка і мама всіх кожного дня критикують, жалуються на життя. То розумієте, як важко цій дитинці потім вирватись і бути не такою, і думати позитивно. Ну це ж взагалі це дуже важко. Е, і тобто, да, заложена наша карма, е, наше оточення, наше виховання, наш рід, наша сім'я впливає на це. Як ми зараз живемо, впливає, чи ми розвиваємось, чи не розвиваємось, події, які ми пережили, досвід, який ми пережили. Бо є люди, у яких взагалі не було стресу в житті, ніяких поганих подій, а є люди, які пережили все, що хочеш уже. Тому це дуже також впливає. Як, як підвищити вібрації? Я вже сказала, творчість, однодумці, практика вдячності. Це коли ми, от я вчора, да, чи коли там перший раз нормально могла якось відчути, що, Боже, це ж клас, я ж на морі, спокійно плаваю, море тихе, думаю, таке ж чисте, таке тепле, я в Іспанії, Боже, яка ж краса, та, Боже, спасибо, дякую тобі за це, за цю можливість. За єдиний раз за все це время до мене якесь прийшло осознання, що треба бути вдячними.
що все познається в сравнінні. І дуже класно, коли, якщо ми кожного вечора перед сном аналізуємо наш день і будемо знаходити там хоча б п'ять речей, за які ми вдячні за цей день, то це буде дуже-дуже підвищувати наші вібрації. Це вже, це вже буде, тільки це вже зіграє дуже-дуже важливу роль. Так, медитації, афірмації. От я почала знову слухати афірмації зранку, бо колись я їх слухала, думаю, а колись я слухала, потім перестала. Афірмації Луїзи Хей я колись включала. Я взагалі з дитинства любила книги Луїзи Хей і читала. І оце також дуже повишає вібрації. Заняття творчістю. Наприклад, творчість для мене зараз – це фотографія. Це моє хобі, я дуже люблю, я від цього отримую задоволення, і коли обробляю фотографії, також мені це дуже подобається, як вишивання. Тому що я беру, да, цю фотографію, беру цей олівець спеціальний і ретушую, щось там додаю, тобто це творчість, але все одно вишивати дуже хочу. Да? Юмор, позитив повишає вібрації. Взагалі духовно розвинуті люди, святі, і не тільки святі, вони позитивні. І от треба до цього стремитися. Позитивні, люблять посміятися, пошуткуватися, але це не сарказм, не забувайте, що це не сарказм, це в благості повинно бути. І до чого я вела, що ж я хотіла вам порекомендувати, і що я також почала робити, що коли, колись я це робила. Я е, знаю, що вібрації дуже-дуже підвищує музика. Але не така, знаєте, як я люблю іноді всі люди, у кого з Сатурном питання, послухати музику таку депресивну, де щось там про кохання, якась ностальгія, щось там сумне. Не треба це слухати. Слухайте якусь веселу музику, але дуже корисно слухати класичну музику, це всі знають. Класична музика, вона випромінює високі, максимально високі вібрації. Навіть якщо вона вам не подобається, навіть коли особливо молоді кажуть, та фу, як це слухати класичну музику. Я пам'ятаю, що коли я була вагітною Амалькою, я слухала класичну музику, бо це всі знають, що вагітним треба... Я Іліану також чуть-чуть слухала, там вже більше мантри слухала, бо я вже була астрологом. Е, мантри також дуже висока вібрація. І молитви православні, якщо там ви, вам не подобаються мантри, да? Е, от класичну музику дуже рекомендую слухати. Хоч потрішечки, починайте по дві хвилини, по п'ять хвилин, прив'язуйте це прослуховування до якихось дій, які у вас вже є. Наприклад, йдете в душ, у вас як закон, там включайте класичну музику. Або, наприклад, тільки прокинулися, перед тим, як дивитися новини якісь погані, читати, включіть на п'ять хвилин собі класичну музику.
Ви вийшли на прогулянку, включіть собі класичну музику. І воно паралельно буде вам підвищувати вібрації і притягувати хороше ваше життя, і ви будете вже ізлучати зовсім інші вібрації. Це як прошивка, знаєте, як програма ви встраюєте. Я для вас підготувала плейлист з класичною музикою. Уже готовий вже набір самих таких найкращих композицій, які будуть підвищувати вашу вібрацію. Я скину посилання, цей плейлист у мене в Ютубі я зробила. І обов'язково з вами ним поділюся, щоб ви вже не шукали окремо, а вже буде відразу набір, там, по-моєму, тридцять три композиції. Я прослухала всі, багато з них я вже чула десь, але я не знала, як вони називаються. Тому раджу, це моє таке вам послання, почати слухати класичну музику кожного дня, хоч потрішечки, і наблюдати, спостерігати, як на вас це впливає, це сто процентів буде підвищувати ваші вібрації, буде їх робити високочастотними. Бажаю вам удачки, буду дуже-дуже вдячна за зворотній зв'язок. Пишіть коментарі під цим відео, пишіть свої думки. До речі, це один із пунктів. Після того, як я поділилася своїм станом, дівчатка почали писати своїм, свій досвід, давати рекомендації. Я обов'язково ще е, кожну рекомендацію розкрию. До зустрічі в наступних відео. Бажаю вам позитиву і високих вібрацій.